Ну, ось ми прийшли до кладовища, до останнього земного шляху мешканців села чи хутора вірніше Гірки. Оце, мабуть, ну.
Краєзнавець Сергій Заліський показує могилу Миколи Палія, останнього жителя Гірок Любецької громади. Микола Палій помер 7 квітня цього року. Йому було 83. А як він тут один так жив? Не страшно йому було?
Ну, тут ще ж трохи більше людей було. Потім померли.
А це Миколин брат, 75-річний Анатолій Терчишнік. Каже, теж мешкав у цій хатині до 2000 року. Нині живе у сусідньому Любечі, а до Гірок їздить, щоб навідати будинок.
Похожу, погляжу, да і поїхав.
Микола Палій родом з Гірок. Частину свого життя прожив у Києві, а в 1992 році вийшов на пенсію та повернувся.
Він тут займався, скажімо, особистим підсобним господарством, тримав бджіл. До останнього часу він обслуговував себе сам. Він часто, я бачу, спостерігав за ним, він навідувався в селище Любеч, де, скажімо, заходив в магазини.
А це будинок Миколи Теремецького, який помер торік.
Йому було вже за 80. Якщо я не помиляюся, в нього було ще три брати. І, на превеликий жаль, вони також вже відійшли в інший світ.
Зі слів краєзнавця, раніше тут проживали 50 людей, які вирощували городину та фрукти, ловили рибу у місцевих водоймах, збирали у лісі гриби та ягоди, а ще займалися мисливством. Воду набирали з місцевого джерела, якого вже немає.
Талими водами, дощовими водами несло ґрунт і його повністю засипало.
Дата заснування цього населеного пункту невідома, каже Сергій Заліський.
Наприкінці 17 століття було засновано чи відновлено Любецький чоловічий Антонівський монастир. І тут безпосередньо на цьому місці, де зараз знаходиться село, був Ануфріївський скит. І, скоріш за все, це і є, скажімо, перша літописна згадка безпосередньо вже про цей хутір. І, до речі, тут недалеко вже є болото, зветься Корабліще. Чому Корабліще? Тому що, як стверджують деякі письмові джерела, що тут підходило сюди Дніпро, і тут розміщувався князівський флот.
Зі слів чоловіка, люди почали заселятися на цій території задля безпеки.
Свого часу Любеч переходив як від московітів, так і до Великолітовського князівства. І от такі місця вибирали, тому що тут, скажімо, вони як природні фортифікаційні споруди. Тобто є урвище, є круті схили, і тобто боронитися від ворога вже було б легше. Дуже прикро, що відмирає село. Це село тільки на карті, тобто мертве село. І на превеликий жаль, виходячи, скажімо, із цих реалій, що ми маємо, шансів на відродження цього населеного пункту дуже-дуже низькі.
Зі слів краєзнавця, у Любецькій громаді може зникнути ще одне село Кукарі, в якому залишилися 4 людини. Катерина Сірук, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.